Всім привіт! Давайте, так сказати, потурніримо. Лігу відіб'ємо. Звичайно, мало дають, всього на чотири тапка, ну то, як на мене, ще досить таки по-божески, не так, як раніше. Скільки в нас було? десять їх, то, то взагалі трешатіна була. Зараз я в рейтингу дуже далеко. Е, що скажу, у мене розбивів в цій лізі було раз, два, три. Три розбива. Ну, як на мене, три розбива, і я вже хто зна де. <laughs> Ну, як сказати, як на мене, прямо це я не знаю, треба так дуже файно цю лігу відбивати, там три хода, мабуть, для того, щоб тебе там тобі такі очки нараховували класні. Так, оборона, що в мене тримається в А, хоч мене б'ють знатно. Ну, якраз, ми на волосині шістдесят шість і шість. Що сьогодні в мене буде в атаці? Гатор, та? І Даркфізер. Не дуже приємно. В більшості я такою командою била всі тапки. Фіолетами. Мені здається, що це в мене поки що самі єдині, а сильні. Ем, які можна тут бити. Так, поки що. Блін, мало фіолета. Угу, угу, угу. Ну, посподіваюся, можливо, знизу буде, а не буде. Не сьогодні. По два по три можу взяти, а далі? Просто не дуже кого хочеться заряджати, крім Гатор. В неї то не дуже страшно то все скидувати. Але, блін, з фіолетами поки що напряжно. Четвірка є, та? Зараз в мене зарядиться якраз Даркфізер. І потім вони почнуть всі мене бити. Голдрон. Ну, що можу сказати? Я пропоную сюди Голдрона відправити. Він, звичайно, зараз відлікує. Це буде погано. Мабуть, я буду пробувати зелених зарядити. Як сорян, то малий заходив. Дивіться, що я тут такого цікавого роблю. Так, продовжуємо. Ну що? Ну що, ну що? У мене цей при смерті, буду лікуватися. І в мене вже є насіння від цього.
Від Деркфізера фішечка прикольна. Вб'є мені Людвіга чи ні? Дивно. Навіть не попали. Це щось прям, ну, не схоже на це. Так, добре. Того прибрали. Ну, що, Магнія? Що ти мені розкажеш? О, фіолетових тільки під кінець. Все, до побачення. Пощастило тут. Ух ти! Це ж заборону ставить, так? Та заборона на посилення. Фіговато мені тут буде із <laughs> Людвігом. Це вже зима, в принципі. Якби встигнути Голтрі спочатку ним відультувати, то тоді було б файно. А так? А так я не встигну. Опа. Панянко, що мені тут з тобою робити? Ну, я її не встигну на Людвіга зарядити. Мало комбо. Можна морду зробити, але не дуже хочу. Буду тоді робити трієчку. Може, я встигну? Так, добре. Хоча б цю прибрати, центральну, хоча б. Контра буде, це дуже добре, тому що ті всі... О, я і цю приберу. Щось вони такі чахлі. Так, мат не зарядили. Це взагалі шикарно. Це таке відчуття, ніби просто погладила, щось їй контра взагалі нічого не дала. Я забула, який звати. Колись вона так дратувала. Ханна. Це просто жах був. Не знаю, вона прям от капець. Дуже дратувала. Зараз вже таке, не страшно. Все, <clears throat> вистачило тобі. Все, до побачення. Прикольно. Всі з одної цієї компашки. <clears throat> Трешатіна. Зараз може бути мені тут прям дуже важко через те, що все-таки великий відсоток вони мають до цього всього кайфу.
Що тобі зробити, Акарох? Що тобі таке цікаво? Не знаю. Пробувати тебе зарядити, можна таким чином трошки комбо зробити. Нема фіолетових. О, є трошки. Ну, цьому вистачило, це добре. На кого спочатку це бити? Ага, можливо, сюди, тому що там ще буде трійка фіолета в майбутньому. <clears throat> Цей обмін уже всі все зробили, вже всі все вибрали. Я відео ніяке не записувала, тому що експерт з мене такий собі. Особисто я, мабуть, нікого брати не буду з того обміну. Що, чесно, мені ніхто не подобається. До того ж, в мене не так багато героїв. Я той обмін взяла за двадцять героїв того зеленого, я не пам'ятаю, як його там звати. Тому цей обмін, ну, таке, я нашкрябую на двадцять, я думаю, це мені треба відкривати лагеря, все. Але, як на мене, поки що, я ще не знаю, я ще не, не, не вирішила. Поки що я не бачу там для себе когось спокусливого, кого би я хотіла взяти. Щоб я от була впевнена, що я не буду гуляти. Того самого Гартена, ну, це взяти лікаря. Ну, в мене є цей, нехай зелений лікар. А кого там ще? Ну, не знаю. Ну-ка, подивитися. Уви всі рекомендують. Ну, з фіолетами в мене багато. Взяти хіба оцього чудіка на еквалайзер, типу, просто в оборону прокачати його. Ну, таке собі. Не, теж не хочу. Ну, кого тут ще взяти? Ресельщика цього. Теж ні. Хочу. Так що, як я тільки побачила цю а, нам дошку, ті, що пропонують, я, наприклад, не було в мене такого, що вау, я там когось хочу. Навпаки, було, в принципі, розчарування. Я очікувала, що буде це якось прикольніше. Можливо, думала, там когось кращого дадуть. Можливо, ми просто зажралися. <laughs> Не знаю, але швидше за все, що просто за тими реаліями гри ти просто розумієш, що, ну, цей герой вже просто не вивозить. Він уже все-таки дуже старий.
Тому, як на мене, не дуже хочеться тратити ресурси. І так хочеться сподіватися, що наступний оцей обмін от буде все-таки кращим. Зараз мені буде халепа, тому що цей чудік зараз зарядиться. Я зелених не заряджаю, він же хто він? Повільний, середній. Так, точно зарядиться від комбо. Значить, буде тоді отак. Буде зараз ай-яй-яй-яй-яй. Прям дуже ай-яй-яй. Зелених я далі не заряджаю. Можу лише зарядити синію. Блін. Треба десь без зелених взяти. Ну, у мене зараз Абакан від'їде, це точно. Скільки в тебе ще ця контра буде? Один хід. Треба терпіти. Ну, нехай так. Бакан, де відродження? Де відродження? Скажи мені, будь ласка, де воно? <clears throat> Так, Регін все там до одного місця, я бачу. Блін, зарядився. Людвігу Амба. Тепер, якби зарядити цього пана. Я думала, що мені буде халепа від а, з цього. Та від цих, блін, холодних гарячих, але не думала, що настільки. Угу. Ну що, тоді нехай так. Блін, зарядилась. Чому в синію? Чому в синію? Пахне розбивом. Все-таки. Нехай так. Добре. Трійки зеленої мені не вистачить, щоб зарядити цього свого чудіка. Це або зараз брати... Все-таки сподіватись, ні, блін, зелених там не приїхало. Приїхало тут. Знову буду травитися. Не вбив. Ну, хоч на цьому дякую.
Далі в мене, ну, в принципі, вистачає. Блін, що за мімо? Я не зрозуміла, що за мімо? <laughs> Це взагалі тут так прям актуально зараз <laughs> на нервах мені грати з цим мімо. Мені треба зелені. Угу, добре. Це виживе чи не виживе? Тут такі там травління висять. Ні, не виживе. А, халепа. <laughs> Ну, що можу сказати? Виграшний бій. Зараз програю через ці всякі травління. Все. Це і так просто лупить з руки. Це настільки боляче, а я його ультою набагато менше б'ю. Все, приїхали. <laughs> Це неочікувано. Я дуже не люблю такі неочікувані програші. Не люблю. Ах. Капець. Капець. Якби не матюкатися оце тут. Ну що, за сьогодні ще один розбив маю. Халепа. Але все-таки далі я проходжу. шістнадцятитисячне місце. Ну, в принципі, ще не так і погано, як могло би бути. Але на наступний раунд я буду точно. Ще ж у Настя, В Т К, всі записали. Записуйтесь, тому що там вже монетки дають шикарні. Щоб якогось топчика призвати. Тоже не актуального. Все, все дало камню. Всім пока-пока.